Кінець травня, дуже багато квітучих рослин. І зараз у комах гаряча пора, збирають нектар, пилок для того, щоб годувати свої наступні покоління, відкладати яйця, лічинки, щоб запасти поживні речовини. От дивіться, яка гарна оса. Які в ній кольори поєдналися. О, ще поруч малютка. От можете порівняти розміри, різноманіття комах. Такі гарненькі. Ну що ж, о, це ковалик, здається. Да, ковалик. Ось така краса.